Слава Україні! Сьогодні на Микулинецькому кладовищі прощаються із героєм Сергієм Хорощаком. Він загинув тринадцятого лютого на Харківщині, виконуючи бойове завдання, захищаючи українські землі. На фронт чоловік пішов ще з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще в лютому двадцять другого року він разом із своїм братом записалися до територіальної оборони. І ось за рік війни чоловік встиг побувати у найгарячіших точках. Він, як і ми, йшов воювати, аби захистити Україну, вибороти наші землі і зробити все, аби наші діти жили в мирі. Знайомі чоловіка кажуть, що він завжди був усміхненим у будь-якій ситуації, шукав якісь певні позитивні емоції. Сьогодні до нього прийшло попрощатися багато людей, і усі вони не стримують сліз, адже вони не вірять, що їхнього постійно усміхненого і життєрадісного Сергія більше немає. Сьогодні також з ним прийшли попрощатися його родина, дружина, двоє синів, його колеги, друзі та односельчанини, також усі знайомі. Ховають Сергія Хорощака на алеї героїв на Микулинецькому кладовищі. Щирі співчуття рідним і слава героям усім, які захищають нашу державу.